Майже двісті років тому на березі річки Ялпух виросло місто Болград. Болгари-переселенці після вікового кочування Україною знайшли нарешті для себе прихисток у цих безводних степах. Але місто без душі не має жодного сенсу. Отож перше, що з'явилось на цій землі – Спасо-Преображенський собор. Так мешканці Болграду вшанували пам'ять своїх праотців, що обрали православну віру. Святиню болградців оминула доля багатьох інших храмів. Жодного разу Спасо-Преображенський собор не руйнували, але роки взяли своє. З часом храм все ж таки втратив свою архітектурну привабливість і за реставрацію культової споруди взявся меценат Ігор Плохой. У дитинстві він часто заходив до величного собору, тому спокійно дивитися, як руйнується святиня Бесарабії, не міг. Років з десять свого життя та чималі кошти Ігор Плохой витратив на реставрацію Спасо-Преображенського собору. Без будь-якої допомоги з боку заможних жителів Болграду та з мізерними надходженнями з боку держави. Реставрація величного Спасо-Преображенського собору мала вже незабаром завершитись, але пожежа в одну мить знищила те, що було відроджено протягом років.
Начали некоторые люди уже заявлять о том, что это мне было выгодно ради какой-то политики, ради чего-то. Но побойтесь Бога, поверьте, я не собираюсь на этом делать политику и буду вместе с вами участвовать в этом восстановлении. Опять же, с Божьей помощью. Но я со своей стороны, как христианин, вижу для себя задачу к наступлению холодов, то есть к окончанию осени, чтоб купол с крестом стоял на нашем соборе.
Фахівці Головного управління Держтехногенбезпеки України в Одеській області однією з причин пожежі називають підпал. Хто замахнувся на святиню, яку мету переслідував? На ці питання мають дати відповідь правоохоронці, які порушили карну справу. А поки громада взялася шукати гроші на відродження собору та зібралася на свою сходку. У залі була суцільна балаканина, та матеріальної допомоги так ніхто й не запропонував. Реальних коштів на п'яте лютого зібрано лише тридцять вісім тисяч гривень. Таку пасивність пояснюють недовірою населення до прозорості збору грошей. А доки міська влада створює комісії з контролю за надходженнями, депутат Верховної Ради Ігор Плохой знову взявся відновити купол собору. Він має благословення митрополита Одеського та Ізмаїльського Агафангела.
Стены, я думаю, что с Божьей помощью мы все с вами, потрудясь, закатав рукава, восстановим. Правильно? И в этом благом деле Владыка благословил всех нас потрудиться сообща, независимо от наших политических взглядов, пристрастий, национальностей. Поэтому я вас прошу объединяться вокруг идеи храма, восстановления храма всем миром. Не просто так тянуть на себя одеяло, каждый на себя, а именно вообще делать это благое дело.
Невже на відродження православної святині піде ще десять років? Депутат Верховної Ради разом з обласною громадою збирається відновити спалений купол вже до осені. Митрополит Одеський і Ізмаїльський, призначивши Ігоря Плохого ктитором Свято-Преображенського собору, переконаний, що й цього разу меценат не підведе, бо своїми багаторічними стараннями довів, що його душа віддана храму.